Усім привіт! Сьогодні я знову в лісі, знову я на полюванні. Але не там, де мене лісовик водив. Я вже в другому лісі. Тут мають бути білі гриби. Ми вийшли з подругою на галявинку. Тут, видно, люди не лазили. Вона вже знайшла білого гриба. Я також знайшла, але його вже з'їли слимаки. Шкода, такий гарний. Ну, нічого, зато я знайшла маримухи. Я, ну реально, сюди навіть ніхто не заходив. Будемо зараз обслідувати цю місцевість. Ось дивіться, ще маримухи. Вже, бачите, також їх поїли. Ця, ні, ця хороша. А ця хороша. Е, знаєте, щоб таку кожен раз не рвати, дивитися, то просто таку за цю попробуйте, якщо вона тверденька, значить вона не червива. А ця, ця, ця м'ягенька червива вже. Цих дві добрі. І я щось там таке бачу. Щось я там таке бачу, що то таке. Зараз глянемо. Ага, це в нас сироїжки. Одна чистенька і ще одна. Ні, ця червива, навіть не буду рвати, бо ножка м'ягенька. Так, будемо далі ходити тут. Тут взагалі люди не лазили. Взагалі. Що я знайшла? Що я знайшла? Дивіться, яка красунечка. Ой, і це все на одній галявинці. Да? Ножка тверда. О! Красота! Все, складаємо в відро. Так, будемо продовжувати. Охота на гриби почалася. В мене знову, знову тут щось росте, ну, ні, це червива. Так, це все тут на галявинці. М?
Є грибочки. Ну, ми будемо надіятися, що мені пощастить, і я знайду білого гриба в цьому сезоні. Ну, я вже, вважайте, знайшла, але його слимаки з'їли. І він хороший, але що там вже лишилося? Там вже тільки, ну, кістяк лишився від нього.
Обдираєш на них шкуру.
Да, шкурку обдираєш і... Так, маримухи знайшли. Полянку маримух.
Він такий червивий.
О! Ну, ну, хороша.
Комари мене їдять.
Їх їдять. Йшли лявинко цих вонючих грибів. Я знаю, що вони кажуть, що вони дуже смачні, але я ще їх не, тро... не їла, не знаю. Мого батька жінка їх дуже любить, каже, вимочують і готовлять, воно як куряче м'ясо. Ну, не знаю, але вонь від них класна. А вон там ще, дивіться, скільки їх. Не знаю, може вони і класні, може я зроблю глупость, що не буду їх брати, але я їх не буду брати. Майського, майських ще в більшості знаходимо, ну польські ще говорять на них. Ну, щось я таке бачу, об'їжене, бідне, але так схоже на грибочка білого. Він? Угу. Ні, майський. Он ще один, дивіться, он тут, бачите? Дивіться, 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 дивіться. Є. Бачите? А ножка так глибоко сидить. Викрутити. Ох, майські. Майські, польські. Ну, в нас всі кажуть майські. Тому що вони з мая починаються, з травня. І так вони в нас і ведуть. Ой, а до білих ще, напевно, ми не дійшли. Ну, добре, що і так є. Ну?
Е, перебила, ну, помішала яєчко, там одварена, е, допустим, гриби, цибуля зелена нарізана.
Ага.
Жариш омлет на одну половину, піджарився, Зверху кладеш, лавашом накриваєш, потім на тарілці перевертаєш це все. З тарілки акуратно за лавашом уже вниз. Всередину кусочок два сира складаєш так, ну, як це і наполовину як пиріг. Просто не наїсися. Помідору можна всередину.
Ну, треба попробувати.
Я тобі розкажу, а ти попробуй нове. Правда смачно. З остатків того, що вдома є.
Так, тут.
Можна з ковбасою.
Це... Так, і тут я покрутилася на цій полянці, вже збиралася йти і бачу тут такий. От як його ж не побачиш. Ну, красавець. Во, какой. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Цельний. Ви не забули, да? Пробуємо ніжку. Ніжка тверда, значить черв'яків нема. Так. Що в мене вже друге відро треба буде брати? Ой, так, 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 ще порискати, пошукати. І клас. Клас, клас, клас. Дивіться, що я знайшла. Це називається курячий гриб. Дуже, до речі, смачний. Коли його вариш, жариш, він, ну, верніше, коли його спочатку звариш, він нагадує е, крабові палички. А коли вже починаєш тушити, він нагадує курку. Того називається курячий гриб. Ну, він уже старий, бо твердий. Треба, щоб ці були м'ягенькі, тоді воно смачне. А це він уже старий. Але класний гриб. Бачите, такий він. У торік я була знайшла п'ятнадцять кіло. Така така велика, велика по цьому. Така е, наростаний був. п'ятнадцять кіло. Цілий мішок вийшло цього гриба. За два часа, ну нормально, вже в мене повне відро почти.
Думала, часа чотири вже.
Так, десь я тут бачила маримуху. А он, дивися, голубінка. Така гарна, соковита. Он до. Біжи візьми. Ось маримушки. Ні, одна.
Я ж її побачила тоді. Ага.
Якась червива.
Трохи вирізала черви.
Блін, тут таки дивись, всі попропадали маримухи. Вон душа є. Полянка.
Це вже не Маринка. Ой, це вже не голубінка, Таня, а
Все, червиві, червиві, червиві.
попався.
Пропало все, да? Блін, дві поляна і все пропало. Ну,
Вони вже постаріли.
ну ніхто не ходить тут. А то. Ладно, йдемо далі. Ну. Так, тут.
Достатньо того, що вдома є. Можна з ковбасою. Можна просто саме яйце.
Це що це за гриби, не знати. Ну, це понятно, що це, мабуть, не їстивні, але дивіться, які розсипи вокруг. І, і, і. І я побачила, що листочок. Диви. Ой, листочок підняли. І в нас тут ні, червива. А тут також все червиве. Так, йдемо далі. Тут всі червиві. Червива поляна. Диви, Альона, лисичка. Знайшла одну, єдинственну, спеціально для тебе засушу. Приїдеш і забереш.
Може, витягне кальону їсть, да?
Ну да, <laughs> нема більше. Ну, от сьогоднішній улов наш. Ми білих грибів так і не знайшли. От по одному і то один цілий, один з'їжений. Будемо искать. В следующий раз, може, повезе. А зараз у нас майські. Ну, там що в кошику майські, маримухи і сироїжки. Ну, загалом непогано за три години по лісі бігати. Я задоволена. На цьому все. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Усім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі!